Ось зараз Вадим Чорний виходить на ударну позицію, можна віддавати, простріл робив, але назріває, назріває вже гол. Удар і забігання від Власенка. Але передача йде на інший фланг. І знову на Дєдова. Дєдов. Подача в штрафний майданчик. Лобода. Чорний. Удар по воротах і м'яч влітає в сітку. Рахунок в матчі відкрито. Вадим Чорний також підтверджує свої е, голеадорські якості і забиває в цьому матчі. Отже, е, один нуль на шістнадцятій хвилині. Карбон відкриває рахунок у матчі. Трішки назад, Кошелюк, Лобода. Знов Кошелюк, можна бити удар повз ворота цього. Прийшов у центр. Вінніченко, Чорний, можна пробивати зараз Чорний удар, вище воріт пролітає м'яч. І можна пробивати, б'є Лобода і парирує цей удар Єдов. Чорний. Можна пробивати зараз Чорний, прибирає м'яч під себе і під удар Дєдову вище воріт стріляє Сергій Дєдов. Кошелюк входить в карний майданчик, передача і в ближній кут навіть залишає Кошелюку, Орел. І можна бити з лівої ноги, пробиває зараз Оравела проти е, Євгена Гурова. Є Орел, якраз на Орла йде передача, простріл в штрафний майданчик на Тенжицького. Біловус, Вінніченко. І на забігання Власенку простріл на Тенжицького і кутовий Тенжицький. Вінніченко пробиває Вінніченко, Ярошов випускає м'яч із другої спроби. Тенжицький. Тенжицький, розвертається Тенжицький, прикриває м'яч корпусом, віддає на Бондаренка. Бондаренко в карному майданчику, удар, Ярошов на місці. Орел. І знову назад. Чорний. Передача і Власенко пробиває голову. Розганяється Тюпа, подача на ближню стійку. І зараз Коломієць.